Української влади, на жаль, є список "хороших русских", яких просто тут приймають, знаєте, з караваями. Ми хочемо запитати в Офісу Президента, ми хочемо запитати в міністра культури, що тут роблять російська пропагандистка кремлівська Євгенія Альбац, яка не просто подружка Симоньян, а виправдовувала війну в Україні. І зараз вона гастролює Україною. Ми хочемо запитати, що тут робить режисер Олександр Молочников, який в розбитій росіянами Бучі знімає фільм про українських дітей і проводить кастинг, де не говорить про те, що він російський режисер. Ми хочемо запитати, який це суд сьогодні повернув в ефір українських телеканалів "Сватів", які насправді не тільки гастролюють окупованим Кримом, а й виправдовують агресію. Тому, вибачте, будь ласка, не можна однією рукою говорити "нефиг шастать", а другою складати список "хороших русских", давати.